А чи знаєте ви, що у багатьох військовозобов'язаних на початку серпня зникнуть відстрочки? Як їх продовжити? Чи подавати документи до ТЦК? Зараз розберемося з цими питаннями, тому обов'язково додивіться відео до кінця. Вітаю, мене звати Тетяна Донець, я адвокат, і з вами постійна рубрика від команди kadroland «3 хвилини з адвокатом». Більшість військовозобов'язаних, які мають відстрочки, знають, що вони можуть зникнути в «Резерв Плюс» вже на початку серпня. Це пов'язано з тим, що воєнний стан і загальна мобілізація діє до 5:30 ранку 7 серпня. І саме до цього часу діє відстрочка. І хоч вже відомо, що воєнний стан вчергове буде продовжено на 90 днів, автоматичне продовження відстрочок, на жаль, побачать у застосунку «Резерв Плюс» не усі. Як продовжити відстрочку і що повинен зробити військовозобов'язаний, який має підстави для такої відстрочки? Насамперед, слід зазначити, що відстрочка, надана через «Резерв Плюс», продовжується автоматично, коли продовжується загальна мобілізація. Тобто ті категорії військовозобов'язаних, які оформлювали відстрочки через «Резерв Плюс», вже 7 серпня можуть перевіряти застосунок і сподіватися, що відстрочка продовжиться автоматично. Якщо цього не станеться за кілька днів, доведеться звертатися до ТЦК, хоч це і не передбачено порядком. Якщо відстрочка оформлювалася через ТЦК, то відповідно до постанови 560 для продовження відстрочки не потрібно вчиняти жодних додаткових дій. ТЦК повинен перевірити наявність підстав для відстрочки, і якщо такі підстави є, саме ТЦК повинен внести до реєстру дані про продовження відстрочки. Досвід свідчить про те, що це відбувається не завжди, і що з цим робити, розповімо згодом. Якщо з поданих раніше документів до ТЦК ТЦК не може однозначно встановити, чи є право на відстрочку, він повідомляє військовозобов'язаному про необхідність надання підтверджуючих документів. Отже, якщо ТЦК повідомляє про свої сумніви, подаємо документи. Якщо у ТЦК немає жодних сумнівів, нічого не подаємо, і ТЦК повинен внести до реєстру відповідні відомості. На жаль, досвід свідчить, що навіть за умови, коли сумнівів бути не може, і від ТЦК не надходило вимоги про подання додаткових документів, далеко не всі військовозобов'язані побачили у «Резерв Плюс» інформацію про продовження відстрочки. І так буде, мабуть, і цього разу. Що робити у такому випадку? Звісно, можна сказати, що продовження відстрочки – це обов'язок ТЦК і нічого не робити. Але ми знаємо випадки, коли неоформлення відстрочка оберталася бойовою повісткою і навіть мобілізацією. Тому все ж таки радимо після 7 серпня перевірити продовження відстрочки у «Резерв Плюс». І якщо цього не станеться, бити на сполох і звертатися до ТЦК. Як було зазначено, ніяких документів подавати за законом не потрібно. Але Іноді лише особисте звернення до ТЦК з повним пакетом документів вирішує проблему. Маємо, що маємо. Окрему увагу приділимо продовженню відстрочки для наукових, науково-педагогічних та педагогічних працівників, адже для них передбачено дещо інший порядок продовження відстрочки. Для такої категорії військовозобов'язаних відстрочка надається строком на один рік, але не більше як на строк проведення мобілізації. При цьому у разі продовження строку проведення мобілізації для продовження відстрочки вказані військовозобов'язані не раніше ніж за один тиждень до завершення попереднього строку проведення мобілізації повинні подати до ТЦК довідку про займану посаду за основним місцем роботи та розмір частки ставки під час оплати праці. Враховуючи, що воєнний стан діє до 5:30 ранку 7 серпня, останнім повним днем відстрочки можна вважати 6 серпня, тому з 31 липня наукові, науково-педагогічні, педагогічні працівники, що мають право на відстрочку, можуть вже подавати до ТЦК вище зазначену довідку для продовження відстрочки. Друзі, дякую за увагу. Залишайте в коментарях питання, які вас цікавлять, будемо розбиратися на живих прикладах. І не забувайте ставити вподобайки та ділитись відео з колегами, а також натискайте на кнопочку «Підписатись» на кадровий канал No1 kadroland. Щотижня тут з'являються нові корисні відео, які допоможуть із розв'язанням робочих питань. Зустрінемось з вами у наступних випусках рубрики «3 хвилини з адвокатом». До зустрічі!